У спінові «Дивних див» не буде ніякого Вивороту і не буде знайомих нам персонажів. Брати Даффери підтвердили, що спіноф буде кардинально різний, там не буде нічого нам знайомого, навіть локації зміняться і навіть десятиліття.
We just got to the theater where they're gonna play the
Брати залишаються у створенні, але передали повністю управління новим шоуранерам. І е, навіть у п'ятому сезоні були деякі натяки на спіноф, але вони не мали прямого зв'язку. Також фанати думали, що наступна історія у нас буде в Монтаку, це таке місто в штаті Нью-Йорк, але Даффери це спростували, тому що, ну, фанатська теорія була, ніби туди поїхав Хоппер і там проводять досліди, там все починалося, але це така відсилочка до початку створення серіалу, тому що серіал мав називатися Монтак, типу, колись, коли він тільки створювався. І цікаво подивитися буде нову історію на нові герої, подивитися, ну, але в цю в світі дивних див. Але не знаю, чи без Хокінса він вже буде таким цікавим. Типу, як ви думаєте, чи вийде в них зробити класний спін-офф, тому що мені здається, це трішечки ризиковано, як на мене. А що думаєте ви?